Прийшов час для кооперативного проходження єдиної гри, де вчитися на власних смертях можна у відкритому світі. Дідова обручка.
Да, спробуй, значить, т- телепорт, е, fast travel до е, Church of Elia.
А? А де це? Я просто подумала, що треба купити crafting kit. Goodbye. А хто хоче? Хто? Який? А. Ти хто? Прикольно.
Hmm.
Ні, ну я знаю, тут печера була. Ну там, де чуваки стріляють е, в тебе. Ну, <laughs> такі. Вони, вони плюються колючками. І вони похожі на ящериць.
А.
Я не хочу свистіти, я так дойду. А це хто? Це зли. А, це ці. А, шахт... Шахтарі якісь. Давай сюди. А, тут. Де мої вовки вообще? Вот, вони, вони там отвратительные, короче, вот эти чуваки.
Угу.
Їх тут два. А я так від нього увернулася добре.
Клас.
А, херня на таймінг. Я почекаю поки що.
Бля.
Е, Ти що, там щось виключив?
Да. Якщо його вдарити, то воно виключається і точно так же включається.
А... О боже, що це? Я не знаю, що я підібрала, але воно стрьомне.
Блять! Я вбився.
А ми за тебе отомстим. Ага, вона під землю пішла.
Клас. Я ще похуй.
А! Нет! Спасіть! Їх тут.
Я йду, я бігу.
Їх, їх, їх багато. О, Noble, Wandering Noble. О! Прикинь.
Ну, в... в- да, але вони трохи безполезні.
Ну як, це не вовки, а прямо стра... Е, е, бродящие. Е, да, бро...
Так, нам сюди. Нам сюди.
бродячие. <gasps> Бать, яке красиве! Ти дивись, яка вона. Вона схожа на е, виделку, яку погнули не в ту сторону. Хе. Кушай моїх вовків. Ну, давай fast-travel немось до
Але замок прикольний. Угу. До чого?
main, main gate. А, Site of Grace — це значить місце отдыха. Ех, не трогай.
Так, тут обережно.
А тут знизу щось цікаве.
М.
Ну, тут же всяке с- с- ціл, цілий склад.
<gasps> Суперкритичні удари, шістдесят blood loss, а ще я росомаха.
А, да, реально воно круте.
Я росомаха.
Обережно. Ой, обережно. Назад. Там бочки, які взриваються.
По-моєму, вони не взриваються, ніхера.
Ща. Не-не-не, ща, ща, почекай. Ну, ти будеш кидати? Будеш кидати? Ну, кидай, давай, кидай.
<laughs> Я росомаха.
<laughs>
Там знизу якась штука ще.
І одразу ти пригаєш.
Ну там знизу штука. Ну.
Ну, окей, підбирай штуку і повертайся.
Золоті руни. Це як золоте руно, тільки в множественном числе. Open. Смотри. А что? По-моему, меня посадили в тюрьму.
Угу, Horny jail, бля.
А, не, ну. Ай.
Так, ну тут ми справились.
В кнопках путаюсь. Knight's Great, Nice Great Sword. Ну, Great Sword це не так прикольно, як когті.
Ну да, тепер я думаю, ти вже не скоро їх поміняєш.
Е, зазвичай е, строк гарантії на манікюр це два тижні.
Окей.
Не падай. А чому ти світишся?
Бо я надів фонарик. <laughs>
<laughs> Боже. Ти, ти це. <laughs> Ти або. Ти або труси надягни, або фонарик сніми, чи як вони кажуть.
Я не знаю, як вони кажуть.
Ай.
І я знав, що це станеться. Sorry, я забув попередити.
Я провалилася, да. А до мене труп впав. <laughs>
О, круто ти його.
Ніфіга собі я його заколола.
Угу. О, їбать, охуєнно. Мені, до речі, цей шлем ніколи не падав за все моє проходження.
А в мене. А, в мене тепер є прямо патли. О.
О! <laughs> Да, тепер краще.
Тепер я виглядаю цікаво. А! Я розкидала всі колья.
Смотри. Дивись сюди.
Щас, що?
Це, це, це неймовірно. Я поламала стол, але один кусок стола стоїть на одній ножці.
Е? О, прикол. Стой, стой і дивися, оце птахи, які е, кидають взриваючіся штуки.
Ага.
А ось купа штук, які взриваються.
Ага. Ну, ідея в тому, щоб побити птаху. Цікаво, а чому, а чому вони взриваються, але, але при цьому не взриваються?
Ні з ким. Бо там порох, він взривається тільки... Не ходи туди, не ходи туди, не ходи.
Чо?
Стрибай.
Ай, прям на голову.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you.
The pleasure's
Ні, ну я куплю. Мені нравиться купувати речі. Взагалі я крадуся. О, ми щас, я щас його в спину, почекай. І така. Щось мені боляче від нього прям. Ну я його добила.
Угу. Угу. Сейчас я прийду.
I will be waiting for you here. Я взагалі нікуди не буду відходити, тому що мені страшно одній.
Угу. Хороше рішення. Так, я не пам'ятаю, що буде, якщо сюди залізти, але давай спробуємо.
Мені здається, опинишся наверху.
Е, ну, це перший е, шаг, а другий... А, ну, в принципі, в принципі, нічого.
Виходить, я була права.
О, диви, висить.
Це висить. Хто це висить, я не понимаю.
М, це великан. Ми таких вже, е, да, ми з ними билися вже.
А. А. Стой, не трогай, він спиною розвернувся.
Ну, зато я його добив.
Нічого, я щас... Мені треба згадати, яка дорога. А, ось сюди. А! Я не очікувала, що буде птах.
Що?
Це ти біжиш?
А, він там один літає, бля, да.
Да, він просто.
От бачиш, він...
Ну він літ... Ну як він літає? Він схожий на голубя, який залетів в метро. А чо, а, а чому ти ходиш в пузирі?
Ну, бо мені так подобається, це мій стиль.
Це замість одягу?
Там сундук.
О, це мої руни.
Візьми сундук.
Блін, всі, всі плани порушились. What?
What?
А це, це концептуально прикольна річ, але вона абсолютно безполезна. Ну, вау. По-моєму, ти виглядаєш краще.
Ем... О, я... Оу. А я подумала, що я пушка вже.
На жаль, пушка, яка не стріляє.
Я би щас пожартувала, типу, про...
Ага. О, прикол, ти можеш її тут призвати.
Jelly... Jellyfish.
Так, вона так світиться гарно.
Да. Jellyfish слишком товсте, щоб пролізти в двері.
Це називається ліфт.
Я знаю, де ти є.
Я за стіною.
Я шукаю, потерялась тут. В коридорі. Ей, не труби, не труби, не треба. Подожди, мені страшно, вообще-то. Я можу впасти. Знаєш, як тут заносить, особливо когда на мосту. Вочевидь, от там і по колоні наверх ще треба буде.
Мені подобається те, що спавняться вороги. Прям всюди в місцях, де ми були. Це якось странно.
Мабуть, це дуже важливо для них. А тут якась херня. Ні, сюди не треба.
А...
А сюди можна протиснутися, якщо дуже постаратися.
Ні.
Ладно.
Взагалі ні. Тікай, він боляче б'є.
Мені нормально. А, що ти від мене хочеш? Мені треба руни, блядь, підняти. О! Отлично.
Є.
Щас я його доб'ю.
Клас.
Ти помер?
Ну все. Да.
А, а я... Нет, ну я, я не можу. Щас, я ще можу е, зайнятися чізінгом. Що відбувається?
І як саме?
А, ти як мене б'єш через стіну? Це вони почали займатися чізінгом.
Ти стріляєш в землю.
Поддержка з воздуха. Добре, що все добре закінчилося.
Угу.
Gauntlets. Нормальные gauntlets, а не вот это вот все.
Ну, треба тоді буде заточити щось.
За тобой чувак побежал.
О, да. Ти, ти можеш тут штуку зробити.
Яку штуку?
Зроби штуку. Ну, ну от, от тут, де я стою.
Ем...
Стань з цієї сторони.
А, push lever.
Відкриваєш ворота.
Я зробила що? А, відкриваються ворота.
Хм.
Common simple. Е, одежда простолюдина. Ну ні.
Я не знаю, що це за штука е, на груді висить, і я не знаю для чого.
Ну, вона, вона трошки стрьомна, я лучше оце надягну. Якби питання, то в першу чергу в моді все-таки.
Е, ну, це правда, це правда. Так.
Почекай, це ж суть в тому, що я така, типу, хіра. <gasps> Вони на двох руках бувають. Дивись, я росомаха.
А, ну тепер ти росомаха, і реально ще з цією гривою.
Який chamber?
Е, Left side.
А, бачу, да. Цьому місту потрібен новий герой. Куди?
Прямо вниз.
А. Просто страшно трошки так пригати. Блін, які прикольні статуї. Трошки розйобані, але прикольні. Миша, ти навіть не знаєш, хто я. Я, я чую музику.
Да, йди на музику.
О, музика. Да я ж впаду просто.
А, ні, тут нема fall damage, ну, бо, бо тут не так високо.
Не, ну тут, тут, тут є fall damage. Впадешь, и он тебе съест. Я убегаю. У мене кончились хілки. Ну-ка. Я...
Бля.
Підтримка з воздуха.
Ні.
Ладно. Я в вас вірю. А, йди до мене, я тут. Я, я тут, я тут займалася важливими речами.
Чого тут так темно?
Не знаю, колдуй. М, тут, кстати, я можу відкрити обізяну. Ми відкрили обізяну, але не пройшли туди далі.
Та ми ж все пройшли.
В смысле?
Ну, тут, тут вже кінець.
Ну вот, лут.
А, ну да, окей.
Гриб.
Да, <laughs> клас, все, тепер все пройшли. Я, я теж вдягнув fancy шолом.
Ммм. Nice. Орден хрестоносців.
О боже.
<laughs> Так, не забудь про вовків. Єбашим.
Е. Блять.
<laughs> Разъёб.
Яка ж єбанута історія. Почекай, це хто такий? Чого він топчеться тут? Фігню всяку продає, чесно кажучи.
Ну, до речі, от те, що зараз відбувалося з драконом, і взагалі оця вся фігня, що в нього купа рук, це от і називають графтінг, коли а, комусь відрізають щось і потім причіпляють на іншого.
Угу. Ну я знаю, вони ще такі, короче, на, на, на павука жалілися з цього приводу, що він теж таке робить.
Що?
It's so creepy.
От ті ворота, там є ворота з, з, з дерев'яні такі. Прямо.
Е, ну та.
А, короче, біжим туди.
Ладно. Ми просто мимо проходимо.
А, блін, це, це не то. Ладно.
Ну тепер стало якось стрьомно. Я просто руни забрати.
А куди ж, куди ж йти?
Ми заблудились, скажи чесно. What?
Лол, ти бачила?
Що? Ні.
Він, він сам взорвався. Він, він вдарив бочку і взорвався.
По-моєму, його це заєбало просто. Мяу. А! Не бийте.
Ой.
Кукі, кукі, кукі. Кукірі.
От бачиш?
Ну, у мене є на то відповідь просто. Мені треба її тільки екіпірувати. Де мої кукірі? Кукірі. Воно не долітає. О, долетіло.
Fuck, fuck. І бля. Нічого, будемо прибиратися. Це вже, це вже той шлях, який був потрібен.
Е, а в мене не вистачило кукірі. Алло, пацани, де мої руни? Ти знаєш, що тут страшна звірюка?
Е, та, я тільки що її бачив.
Ех, що відбу...
А цього чувака можна просто обійти.
Бля.
Е, та, їх можна...
Тут якесь все єбануте. Він злиться.
Хто? О, да, потрогай цю штуку.
Підтримую.
Одобряю. Лайк, підписка, чудова була вписка. Хай вам щастить і зустрінемось в пеклі.